вже після цієї трагедії буде якась інша вже, ну, інша історія. Отак от скажу. Він має надію про якісь обмеження. Про які обмеження? І він очікує цих обмежень.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Сьогодні підібрала для вас останні актуальні новини України і, звичайно, не тільки України. Розпочати хочу з новини буквально сьогоднішньої. Вона мене особисто дуже вразила. І пишуть, до речі, це польські ЗМІ, пишуть про те, що в Польщі жорстоко побили трьох українців. І побили їх через національність. За інформацією поліції, зараз от вам зацитую, за інформацією поліції, зловмисники спершу ображали українців нецензурною лексикою через походження, а згодом застосували фізичну силу. І тут питання наступне. А наскільки сильно і чи зростає ось ця ворожість за кордоном стосовно українців, зокрема в Польщі?
Ну, Польща — це окрема у нас, я би сказала, історія. Того, що ще, як тільки закінчились вибори, да, і почались якісь такі незрозумілі вислови, я дивилася на картах, що Польща геть з нами припинить будь-які дружні стосунки. О. Тому це не по світі, це саме Польща. От наскільки, як Польща відноситься до України. От вони прояснять, що хтось комусь то щось винен, і ми щось, оказується, ще їм щось винні. От на самом деле це вони нас, як то кажуть, прям облагородили, да, приютили і так далі. Ми то зрозуміємо, дякуємо за допомогу, але наскільки піднялося ВВП Польщі завдяки нашим працівникам, це вже друге питання. Багато брехні буде вкинуто, і саме в польські якісь, ну я так хочу сказати, будуть говорити до того, що, знаєш, чимось попахує якимось націоналізмом Польщі. Польща для поляків, отаке щось буде. От. Саме ми про Польщу говоримо, що будуть наводити смуту за гроші. Це спеціально робиться, тому що вони якоби аля захищають Польщу. Насправді вони хочуть з нами розірвати якісь стосунки, тому що і ось карта якоїсь брехні. Вони чогось думають, якщо вони з нами розірвуть стосунки, то Росія на них не нападе. Наївні дураки.
Дивна якась логіка. Мені здається, що Польщі перші треба переживати через те, що якщо українці не будуть захищати свою країну, то наступні будуть вони. Ну, слухайте, а
Вони думають, що перед Росією вони отак от випендрилися. Це по-перше. По-друге, я не бачу, щоб всі поляки ненавиділи українців. Ні, це неправда. Це проплочені спеціально, як той казав, обучені люди, і вони є в багатьох країнах.
А для чого тоді ось ці проплачені люди, яка їх ціль?
Це спеціально розроблена спеціалістами. От бачиш, така карта, де сидить троє людей, щось пише, розробляє, щось придумає. Спеціалістами така, скажімо так, пропаганда, відносини. Це інформаційна війна Росії проти України за межами України. От. Це спеціально це все вводиться, щоб українців, скажімо так, ніде не хотіли не підтримувати, не приймати, щоб вони відчували себе одним. От, це за кордоном в багатьох країнах є. От. І я хочу сказати, і вони хочуть, щоб ми що, повернути щось те, що вже колись було. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, не тільки землі, да, а й нас, як кажуть, повернути бидло в стойло з їхньої точки зору. Тобто ми для них просто раби, які взбунтувались, і вони хочуть нас повернути, воспитати, кого вбити, а кого воспитати, так як вони хочуть. От вони живуть в гамні. От, і ми повинні бути. А ще таке хочу сказати, росіяни самі по собі ледачі, безтолкові люди. І треба, щоб хтось робив, щоб вони існували, на них треба, щоб хтось робив. І от вони вирішили, що вони нам пани. І таким чином вони нас завертають. Війною не вийшло, давай ми відріжемо від всесвіту. Тобто це задача повернення в сім'ю тих, хто не хоче. Ні, значить розрушити. І дуже довго вони будуть над цим працювати, щоб жодна країна не захотіла нам допомагати, щоб люди не захотіли нам допомагати, щоб ми залишились одні. Нас тоді легше буде перемогти.
Мгм. Так, стосовно інших країн, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, заявив сьогодні, що Європі бракує важелів тиску на Путіна. І наразі, з його слів, Європа не може чинити достатній тиск на Путіна, щоб припинити цю війну. Чи справді Європа не має важелів тиску? Чи, знаєте, це таке поступове бажання скласти руки і сказати поступово-поступово все більше, типу, оце ваша війна, ви з нею розбирайтеся.
Так, дійсно вони не мають важелів. Ну, дивись, в мене випала жаба, грошова жаба. Це говорить про те, що в першу чергу вони піклуються про свій статок, і вони бояться, щоб цей статок у них, ну, не порушили, не пошкодили. Да? І ще що, вони ждуть і бояться нападу Росії на себе. Таким чином намагаються, знаєш, як то кажуть, вони розуміють, що вони не зможуть, ну, накаляється якась ситуація, ось, о, От є карта накал, да, ситуації, от, і вони дуже бояться, дуже-дуже своєчасно хочуть реалізувати свої страхи. Вони думають, якщо вони перестануть давити на Путіна, у них є важелі. У них є важелі, вони не хочуть їх, вони хочуть самоустранитися, думаючи таким чином, що Путін задовольниться тільки Україною.
Наскільки висока ймовірність, що вони все-таки самоустраняться і зовсім скоро ми залишимося сам на сам?
Сам на сам ми не залишимось, у нас все одно будуть якісь партнери. Все одно у нас будуть якісь партнери. Просто Європа – це не єдині країни, які взагалі Європа в політично-воєнному стані це дуже імпотентна субстанція. От, і я хочу сказати, а у них будуть проблеми, і будуть проблеми з Росією все одно. От, то буде якийсь момент, коли вони у нас будуть просити і зброю, і людей.
Ого.
Угу.
Ого. Так, Дональд Трамп поспілкувався з Зеленським, і після цієї телефонної розмови він заявив, що планує найближчим часом знову поговорити з Путіним.
Да-да-да.
Яка ціль цієї чергової розмови? Чи це буде знову чергове бла-бла-бла з обох сторін? І, до речі, в той же час Трамп, не Путін, перепрошую, Трамп заявив, що у них ведеться досить хороший діалог з російським диктатором.
Ой.
<laughs>
Ну, яка ціль? Я викладаю навіть метафоричні карти. Дивіться, яка ціль? В темному царстві, да, щось просвітить. Що просвітить? Мед в уши наливать буде. Володенька, ну що же ж ти? Ну як же ж ти? Чому? Тому що, дивись, бачиш, карта болота, і людина сидить в болоті. Тобто це розговор не о чому, не про що. Це називається просто давай ми поговоримо, бо треба ж поговорити. От і все. От і все. Потому що вони партнери, і вони партнери в якому-то фінансовому, якійсь фінансовій ситуації. А що Путін?
Так.
А що Путін? А Путін нічого. Ось що. Путін каже, ну давай побалакаємо, да, ти болван, і я не очень умный. От і все. Його цікавить, він хоче, от така карта красива, бачиш, це карта матері на фон, ну, зірок. Тобто це другий Гітлер, який поки що приховує свої амбіції, але в нього бажання... Він не зупиниться на Україні. От він не зупиниться на Україні. От і все.
А ось ця розмова Трампа з Зеленським, наскільки вона була продуктивною, якщо в цьому контексті взагалі можна говорити про продуктивність?
Для кого? Для нас ніколи.
Для нас, звісно, ну що нас хвилює, що там...
Для нас ніколи. Наскільки для нас продуктивно? Не наскільки. Він говорить, що ти останешся один, ось відлюдник, ти останешся один, ви останетесь одні. Ніхто вам не буде допомагати в цій війні.
І він вроді по-добренькому, да, але він його обмежував. Уступись, оступись, отойди. Ти розумієш, що ти не можеш пригнути вище своїх штанів. От і все. Що для продуктивне? А куди нам одійти? І ще він йому просто чітко сказав: я не знаю як, я не бачу рішення конфлікту, не бачу рішення цієї ситуації. Ти бачиш, що не там, не там. Хоча таємно, таємно він давно вже говорить про якісь обмеження для нас, не для Путіна, для нас. От і все. Він таємно, ну, не говорить, ну, а, скажімо так, намікає, да, або, як то кажуть, що ти розумієш, що нам прийдеться щось втратити, нам прийдеться уступити, ви остаєтесь одні. Ну, немає важелів впливу. То що ми зробимо?
Чи є у Зеленського зараз якесь розуміння, хоча б розуміння, але в кращому випадку план дій, як нам далі вирулювати цю ситуацію?
Давай план дій. Є цей план дій, і я тобі хочу сказати, і цей план дій має, знаєш, як то кажуть, на Європу він не сподівається, він хоче звернутися до інших країн, але він ще хоче якісь нові технології, тобто нові якісь, ну, все надсучасне, все інше, все не таке, як, ну, прийнято, оце все. І він хоче нові партнерства, нові розмови, нових друзів, не імпотентну Європу, а ті, хто таємно керує світом насправді. Понімаєш? Тих, хто має мудрість, я думаю, що це будуть країни Сходу.
Угу.
Щось мені так прямо от по цим карткам пішло, що це будуть країни Сходу. Це якась многовікова мудрость, яка нам допоможе, не знаю чим. Це не допоможе, це не значить замість нас зробить, бо ми привикли, що як допоможе, то це нам дадуть зброю, це нам щось дадуть, це нам дадуть солдат, а ми такі сядемо, лапки складемо і вже будемо тільки рота відкривати та кладіть нам в рот хлібушек. Ні, ні, це буде по-іншому. Це нам скажуть, що робити, куди йти, як це все. Це буде трошки інше.
Чи варто нам чекати?
І
Так.
кажи, кажи.
Кажу, чи варто нам чекати до кінця року якоїсь зупинки, якихось домовленостей?
Ні, поки домовленості можуть бути тільки обмеження по вогню. Може бути обмеження по вогню, і ми тільки що дивилися, може бути ще таке, що до кінця року може бути якась трагедія з водою, І ми можемо ну, в ответку вдарити. Вдарити якимись своїми оціми новими ракетами, і це призведе до нового етапу перемовин, ну так скажемо. Що до кінця року закінчиться в Україні, чи що буде до кінця року в Україні? Да, ми будемо стріляти, обстрілювати також Росію, і вони будуть дуже сильно ну, возмущатися, скажімо так. От. Не будуть задоволені ходом війни. Але ще будуть, ну от вода у мене ось, вода виходить. Буде щось таке по воді зроблено. Якісь бумаги, вообще до кінця року ми прям взагалі не підписуємо ніяких бумаг, ми відходимо від цього. І більшість ну, країн, там, не знаю, багатих і так далі, вони не приймають ніякої участі в цьому. Тобто всі балакають, толку ніякого, а потім происходить трагедія. І ця трагедія дасть, ну, я би сказала, після цієї трагедії, притом це якась обманна руйнація, якась через обман, через це, от, і от вже після цієї трагедії буде якась інша вже, ну, інша історія. Отак от скажу.
Ви сказали, що ми зможемо вдарити нашою новітньою зброєю, про те, що Зеленський розраховує на новітню зброю. От буквально я вам це питання готувала трошки на пізніше, але поставлю його зараз. Зеленський заявив, що Україна зараз працює над далекобійною зброєю, але є проблема, і ця проблема, звісно, зрозуміла, це фінансування. Чи вдасться Україні отримати ось це фінансування і зробити достатню кількість ось цієї далекобійної зброї?
А нам не треба достатню кількість, нам буквально пару ракет треба. І ну, він десь поїде і дасть. І ці пару ракет, як залетять туди всередину, на їхні якісь, ну, не знаю, там, на якісь об'єкти такі дуже важливі, зовсім почнеться інша мова. Там є питання, от мені сьогодні сказали, що да, Трамп, і в мене теж випадало, Трамп буде обмежувати і забороняти, щоб ми не використовували, щоб ми тільки їхню зброю били, тому що наша набагато міцніша і дальнобій, як, дальше б'є. Але цікаво то, що ми не будемо її використовувати після цієї трагедії, ми їх лупанемо, і ми лупанемо їм так, що у них аж в сраці закрути, і почнеться інші вже якісь розмови будуть. Поки що вони не розуміють, вони ж розуміють тільки мову сили.
Давайте ще повернемось до Трампа. Це не підтверджена інформація, знову ж таки, це якісь внутрішні канали, але ці внутрішні канали передають цю інформацію вже закордонним ЗМІ, які пишуть, що Трамп готує указ про перейменування Пентагону. І Пентагон хоче перейменувати на Міністерство війни. Для чого взагалі Трампу це перейменування і що воно може означати?
Питання денег. Все прив'язано до грошей, до розподілу фінансів. Вот. І хочуть зародити щось таке нове. Щось нове хочуть зародити. Для чого їм це нове? Що це таке? Для чого їм це щось нове? А діло в тому, що їм важко вести за межами країни якісь бойові дії чи війни, чи щось таке, їм уже важко. Їхні партнери, ну, не працюють. Не працюють. І, виходить, їм треба переформатуватися, тому що вони теж засралися вже не к чортовій матері. Уже, знаєш, цей Пентагон більше схожий на, коротше, дуже велике розкрадання грошей, там у них теж своя корупція, між прочим. Не треба думати, що якщо Америка, то вони не це. І ще що, і дуже багато очковтирательства. Тобто вони не воюють, а тільки, не знаю, якимись приписками займаються. Отак от. Отак от. От. Ну і к тому же і вони розуміють, ось є ті, хто фінансує Пентагон, вони говорять про те, що давно вже ця контора не приносить прибыли, вона убиточна, от так от скажемо. Тому оці красиві назви звучать для того, щоб а, провести аудит, б, ну, вони ж так же само і зброю ж, мабуть, чи тирять же ж гроші на виробництво і так далі, то провести в аудит в порядок і якось, коротше, недовольні їхні місцеві олігархи, хто там спонсорує і хто там має відношення, або ті, хто виробляє зброю, незадоволені. Тоже може бути. Ну, то, що там у них кража, бюрократія, то це є. Америка не буде країною номер один на планеті.
Ясно.
В принципі, як і Росія. Виходять нові ігроки, і вони потрошки виходять. Через біль, через втрати, через війни. Ну, вони виходять. І Україна буде не останньою країною на цьому полі.
Я знаю, пані Лано, що ви дуже не любите різних аналітиків, але я підготувала для вас одне запитання, яке спирається саме на одному з військових аналітиків. І, власне, до речі, він не один, багато схожих статей, але я зачитаю саме цю зараз. Пишуть, що Росія зараз концентрує залишки своїх військових ресурсів, тобто техніку, людей, озброєння, у щось, На кшталт ось цього останнього кулака. Тобто вона не буде розпорошуватися, вона сконцентрує всі свої ресурси і вдарить по одному напрямку. І чи стане цей останній кулак, як називають його зараз в інтернеті, таким переломним моментом? Наприклад, якщо в Росії вдасться досягнути якихось своїх військових цілей, чи навпаки, це ознака того, що у Росії недостатньо взагалі ресурсу, і вона намагається ось те, що він є, що в неї є, якось так скомпонувати і вдарити точково хоча б десь.
Ну, давай подивимося, чи буде вона вдаряти по одному напрямку, чи по кільком. Хоча б так. Так, щось у них, да, у них закінчується щось, і вони показують, у них закінчуються ресурси. От, ну, вони показують даже своїм яким-то чи партнерам, чи кому вони показують, що у них все хорошо. Насправді ні, це не хорошо. Так, да, вони вже відтягнуть, ну, скажімо так, в документах там уже буде відкликано, наприклад, якщо до цього треба було тих, то тих завоювати, то це вже, ну ладно, це ми не будемо, і ладно, і це ми не будемо. Але я хочу сказати, що одним упорним кулаком вони нікого не вдарять. Ні, цього не буде. Вони напряму вообще якось не будуть бити, вони якимись обходними путями начнуть працювати. І вони будуть просто нас на кількох напрямках тягнути на виснаження. Вони не будуть вдаряти, вони будуть нас виснажувати, щоб ми потрохи, потрохи починали, ну просто це така тактика ведення війни спеціальна. От вони будуть тримати по різних направленнях, будуть тримати, наприклад, там на Донецькому напрямку, на Сумському, на Запорізькому, вони таки будуть тримати свої оці групи, які нас будуть просто постійно виснажувати. Я не бачу цього кулака і прорива, і так далі, і так далі. Не знаю, що там аналітики розказують, в мене карти показують ось так.
Так. Добре, наостанок хочу ще з вами обговорити одну з останніх заяв Путіна. Він сказав, що Росія ніколи не заперечувала вступ України до Європейського Союзу, адже ЄС, це його слова, не є військово-політичним блоком. А водночас Путін вважає членство України в НАТО неприйнятним, ну це як би зрозуміло, да? Оскільки, на його думку, це загрожує безпеці Росії. Чи реально Путін вважає, що наш вступ в НАТО загрожує безпеці Росії, і чи реально він зараз, на цей момент, на сьогоднішній, боїться нашого вступу в НАТО?
Чи боїться Путін нашого вступу в НАТО? Чи боїться Путін вступу в НАТО? Ні, він не боїться. Він просто знає, що це довга сказка, яка ні до чого не приведе. От і все. Тут страху вообще нема. Це гра на дурака і на публіку. От і все. Потому що той же самий Трамп йому сказав, що ніколи не вступить Україна в НАТО. Поэтому він не боїться. От просто не боїться. Потому що то, що я казала, він знає, бачиш, карта ухода, да? Тобто багата сім'я відмовляється. І ця тройка мечів якраз це про них, от, про цих людей. Він прекрасно знає, що нас туди ніхто не забере. Це просто, як сказати тобі, маніпуляції. Це маніпуляції і привід почати. Дивися, давай по-чесному. На сьогоднішній день ті ж самі аналітики, да, от, вони говорять про це, і я це знаю, я це чула. Війна готувалася з 2004 року. Ми не вступали в НАТО в 2004 році, не збиралися, а війна вже готувалася. І в 2007 ми не збиралися в НАТО, а війна вже готувалася. Тобто вони за 20 років вони планували цю війну. Ми як не вступали в НАТО, так і не вступили в нього. Це просто привід. От і все. Привід, щоб почати війну.
Стосовно Європейського Союзу, те, що зараз Путін говорить, що насправді він ніколи не заперечував вступ України в Європейський Союз, чи дає він таким чином знак, можливо, Європі? Ну, от для чого він це говорить? Давайте так.
Навіщо він так говорить? Він має надію про якісь обмеження. Про які обмеження? І він очікує цих обмежень. От, він думає, що нас просто в Європейський Союз теж не візьмуть. Йому говорили якісь люди, да, якісь спеціалісти, що воююча країна не може вступати ні в які союзи, поки вона не закінчить війну. Тому він сьогодні так говорить. Цей разговор, він повернеться до цього розговору ще пізніше. Повернеться. От. І потім буде казати, що ось Україна одна, от, і вона там не... Ну, коротше, це знаєш, як от, це игра слов, так як він, так як вони русскоязычных захищали. Він знає, ось якась сім'я йому сообщила, щось розказала. І розказала про те, що ніхто не хоче розширяти більше Євросоюз, а особливо за наш, ну, за наш, от нас точно не хочуть брати в Євросоюз. От нас реально не хочуть брати. Нам можуть дати якісь там, це раз, во-вторых, там ще таке впечатлення, що він знає, що то Євросоюз скоро розвалиться.
Просто його не буде, він перестане существувати. Путін про це знає, поэтому та вступайте. Все одно вас туди ніхто не візьме, і скоро він розвалиться. Господи. Це ж не повод мені вас не бомбить. Вступайте, боже мой, а я буду вас бомбити далі. Ось так примерно звучить його фраза. Ну, ти ж бачиш, вони придумають, то церква їм мішає, то мова їм мішає, то якісь бандерівці, то, ну, таку херню несуть, аби тільки, понімаєш, поэтому вони придумають ще щось таке, аби нас вбивати. Їм не важно.
Дякую, пані Лано, за інтерв'ю. Наші глядачі. Чекаємо від вас запитань, обов'язково чекаємо від вас коментарів, чекаємо від вас пропозицій, можливо, якусь наступну тему ви б хотіли почути. Обов'язково все прочитаємо і розглянемо. Пані Лано, вам ще раз величезне дякую і до наступної зустрічі.
До зустрічі.